Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шести тисяч семисот двадцяти особин за добу сімсот шістдесят і поранено триста двадцять тисяч сто шістдесят песиголовців за добу дві тисячі двісті вісімдесят, танків три тисячі тридцять одна одиниця за добу, два бойових броньованих машин шість тисяч вісімдесят чотири одиниці за добу, дев'ять артилерійських систем дві тисячі двадцять одна одиниця за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню чотириста двадцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті тринадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят три одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот дев'яносто дві одиниці за добу, сорок шість крилатих ракет сімсот двадцять три одиниці за добу, дванадцять кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сімсот двадцять одиниць за добу, тринадцять спеціальної техніки сто вісімдесят одна одиниця за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!